Добрий день, шановні колеги. Хочу поінформувати вас про «Енергоатом» та корупційні схеми, які сьогодні діють на цьому підприємстві. У державних підприємствах продовжують розкрадатися бюджетні кошти, при цьому ще й наражають усіх українців на небезпеку, в тому числі і смертельну небезпеку. Приміром, чи знаєте ви, що кабельна продукція, яку постачають на атомні електростанції в Україні вже багато років, вона невідомого походження і фактично її можна визнати контрафактною. Тобто вона закуповувалася у фір, у фірми «Кабельтехпостач», яка не має жодного відношення до виробництва цієї продукції і до підписання будь-яких договорів з виробниками, заводами вітчизняного виробництва, які можуть здійснювати продаж такого безпосередньо кабелю. Фірма створена на папері і зі статутним фондом двадцять тисяч гривень, засновник і директор якої є одна і та сама людина – Соловйов Олексій Леонідович. Наразі Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження і проводить розслідування спільно з правоохоронними органами щодо того, яким чином працювала корупційна схема і хто понесе відповідальність за те, що державі протягом останніх років і фактично державному підприємству задавалися збитки більше ніж на сто мільйонів гривень. Як ви думаєте, чи можемо ми бути в безпеці, коли «Енергоатом» постачає на атомні станції продукцію невідомого походження і незрозумілої якості? Я, як народний депутат, звернулася до Служби безпеки України і в депутатському зверненні виклала усі ці факти, отримала відповідь від голови, від голови Служби безпеки України пана Наливайченка, що ці факти зараз перевіряються у кримінальному провадженні, частиною, яке відкрите за частиною третьою статті двісті дев'ятої, це легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, а у товаристві «Кабельтехпостач» проводять податкову перевірку. Хочу зауважити, що щоднями на «Енергоатомі», на державному підприємстві, було проведено тендер, на який не було допущено «Кабельтехпостач» і фактично підписали договори на постачання кабельної продукції підприємства, які є вітчизняними виробниками. У березні минулого року уряд призначив керівником «Енергоатому» Юрія Недашковського. Ця людина новачок у цьому підприємстві, він його очоль-, він очолював компанію і при помаранчевих, і при регіоналах. Якщо людина, яка добре знає свою роботу «Енергоатому» із середини, вперто не помічає корупційних схем, не бачить, як працюють фірми-прокладки, у мене виникає логічне питання: чому? Чому ця досі людина знаходиться на своїй посаді? На жаль, численні факти виявлених зловживань свідчать лише про те, що керівництво «Енергоатому» не спроможне забезпечити нормальну і сталу роботу цього державного підприємства. Компанії, я хочу на цьому наголосити, яка відповідає за безпеку усіх атомних електростанцій в нашій країні і фактично відповідає за безпеку нашої з вами. Коли пана Недашківського призначили керівником, усіх, усі очікували, що він наведе лад. Однак за рік, який минув, стан компанії, фінансовий стан компанії не те, що не покращився, а за низкою показників погіршився. Так, у дві тисячі четвертому році «Енергоатом» Зазнала збитків на державному підприємстві на суму сім і сім мільярдів гривень. Слухайтесь, сім і сім мільярдів гривень отримує збитків підприємство, яке фактично має бути прибутковим. І не менш важлива цифра, на якій я хочу заакцентувати увагу, це на два і два мільярди більше, аніж за період, коли Партія регіонів разом з її очільниками були при владі. Ці збитки під перевірку потрапили дирекція «Енергоатому», чотири наявні в Україні діючі атомні електростанції, відокремлений підрозділ «Атомкомплект», складське господарство та «Атоменергомаш». Це всі ті структури, які діють в рамках державного підприємства «Енергоатом». Як досвідчений керівник міг би затвердити фінансовий план компанії на минулий рік із позитивним результатом, якщо «Енергоатом» є фактичний банкрут, і про це свідчить перевірка Державної фіскальної інспекції, про результати якої було направлено лист керівнику уряду. Обсяги, обсяги заборгованості «Енергоатому» сьогодні складають сорок два мільярди гривень і досягли критичної межі. Тобто фактично підприємство, державне підприємство знаходиться у стадії банкрутства, і сьогодні ми можемо припустити, що, можливо, до кінця року ми його побачимо у списку об'єктів, які підлягають приватизації також. Історія з кабелями – це лише одна ілюстрація, яка добре показує, що головним засобом викачування державних грошей з «Енергоатому» лишаються тендери і посередницькі схеми. Більш детально про усі тендери, компанії, які пов'язані з цими тендерами, і посередницькі компанії, і посередницькі компанії, які мають до них відношення, ми будемо говорити на наших наступних брифінгах із прізвищами, ім'ями і по батьковими тих людей, які очолюють ці фірми і які статутні, е, статутні фонди вони мають е, першочергово. Але хочу зауважити про наступне, що сьогодні вже говорять і в уряді в тому числі про те, що, скоріш за все, буде Недашківського відсторонено від виконання обов'язків керівника підприємства «Енергоатом» і буде призначено нову людину. За розмовами, які відбуваються, в тому числі і в кулуарах, це буде Дем'янов, Дем'янов Станіслав, який в свій час здійснював, здійснював постачання твелів, це російського ядерного палива на Запорізьку атомну електростанцію. Ми не можемо сьогодні допустити того, щоб реалізовувалося і фактично постачалося ядерне паливо російське із застосуванням технологій твелів на українські атомні електростанції. Ми вимагаємо від, разом з депутатським корпусом, я переконана, що буде дуже багато депутатів, які до цього підключаться, всебічного розслідування усіх тих кримінальних проваджень, які відкриті по факту реалізації усіх, усіх корупційних схем на «Енергоатомі», а їх більше десяти кримінальних проваджень. Це перше. І друге, ми вимагаємо проведення відкритого кадрового конкурсу на призначення керівника державного підприємства. Ми не можемо допустити сьогодні просто призначати керівника по квотному принципу або по принципу, у кого більше депутатів в парламенті. Дякую за увагу і сподіваюся на підтримку своїх колег.